Добрий день, підписники Ютубу. Хочу до вашої уваги показати шпальтовану деревину е, двох порід. Одна шпальтована дуже стара яблуня, яка сама засохла на корню і зашпальтувалася. А другу деревину я навіть не знаю е, її назви, бо валили сухостой, і я не, не зрозумів, що це за порода дерева. Листя не було, кори, як кажуть, не було, і оприділити тяжко було. Ну, зараз вам покажу. Оце така стара, стара, дуже стара яблуня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року посаджена вона була. Вона в мене росте на участку і помаленьку, по одній гільці засихала, плодоносила, засихала. Я її пиляв, рубав на шашлики. Ну, я тоді не не займався деревиною, а потім <laughs> жалкую, що стільки гарної деревини я загубив на дрова. Ну, от таке даже дупло, і отак вона шпальтується. Колонії грибків працюють. І я вам зараз продемонструю не обработано. Оце такий цвіт шпальту, якийсь красно-коричневий. А далі покажу, що це теж дерево, і от такий білий. Навіть, ну, от підгнивше, отвір теж є. Ну, гляньте, які, які, які візерунки роблять колонії грибків. Ну, це я так підправив, гниль убрав і чуть-чуть шліфанув, ну ще не, нічого, нічим не вскривав, бо льняна олія і лак, вона те, те, темніше структуру робить, а мені не хочеться. Хочеться оставити от такою світлою, е, щоб була деревина. Я так на Ютубі спілкувався, я зрозумів, що тільки епоксидна смола не міняє колір. Ну, попробую якусь епоксидну смолу. Дуже, дуже гарний візерунок цієї шпальтованої деревини. А оце ще малі, малі такі фрагменти. Це тільки я випилював ланцюговою пилою електричною. І оце все, що я мог, як кажуть, з колоди вирізати. Було дуже багато гнилів. І вон ще, ще є чуток, ну, до роботи. От ще менше є така. Ну, от тут я хочу показати, який візерунок шпальту. Це, як кажуть, кора, переходяща в деревину. А далі ще от така е, шпальтована. Ну, це е, схоже на, на, на оцей пеньочок, як кажуть. Я, ну, гляньте, скільки, скільки, куди не повернеш і е, який візерунок е, грибки робили. Далі зараз покажу ще оце Це ж та деревина яблуня, ну отак я її оставив от з чорнотою і зробив такий підсвічник. Вибрав під свічку сорок міліметрів і отвір такий. Ну, гляньте, я за всіх сторон покажу, що, що воно, що воно є і як воно є, що таке шпальт. А далі показую ще кусок шпальтованої деревини був, і я хотів зробити, ну, таку е, вазу чи е, миску для, як кажуть, для е, печива і конфет, як цукерок, як кажуть. Ну і оце вибирав, вибирав, як, як кажуть, впадину таку, взяв новий тризуби, тризубий диск з упаковки, купив. І що? Вона як залізобетон, як камінь, вона з'їла всі три зуба. Диск я викинув. триста двадцять гривень, як кажуть, киту. Коту, коту. <laughs> Під хвіст. Ну, а стамески я почав стамесками фірменними Кіршен, ну, на, на, начали вже кромки блистіти. Думаю, ні, надо, не треба їх гробити. І попробував тризубим диском, і отаке лихо. Ну, я вам так скажу, що є дуже м'яка, от, от така біла, ну вона не дуже, но видно, де пила, пила йшла, яка кріпка деревина, а вкрапління, да, є от такі вже під, підгнівші. А далі я хочу показати другу деревину. Я привіз, був сухостой, два, два дерева, і його спилили, служба городська, і я взяв собі колоди великі на дрова, як кажуть. І от дня три я почав колоти їх і бачу, що тут теж є шпальт. І він щас, зараз такий став коричневатий, ну, даже, даже навіть я не пойму, що за колір. А коли розколов, коли вони були в колоді, і, і, і зразу, ну от бачите, з цієї сторони немає ніякого шпальту, ну де пробрались, як кажуть, колонії грибка, там він є. І вона була фіолетовою відтінка такого, що, а потім, на, як кажуть, на, полежала три дні і поміняла чуток колір. Ще покажу колоду таку. Теж, от, бачите, я, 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 яка шпальт, який шпальт, який візерунок. А от вже, вже була кора, і короїд її вже побив. І я от кручу зараз цю як колоду чи частину колоди. І бачите, шпальт не на всій деревині, а тільки-тільки де вони як пробрались, де, мабуть, була більше влаги, і от і, і короїд пішов, і почав появляти візерунок. І останню таку колоду, ну я ще три не, не розколов колоди, побачимо, що там ще буде. Ну тут от підпортили шашель даже, крупні отвори такі. Ну, е, теж от нема. Ну, є гарна, е, як кажеться, фактура, можна е, щось випиляти з однієї сторони, ну, можна вазу за, для сухих квітів зробити, і буде з однієї сторони один колір, а з другої буде шпаль, шпальтований. Можна е, ставити її, як кажуть, різними сторонами. Я так і роблю, коли, коли попад... ну, я багато робив таких з, з яблуні сашпальтованої, і е, є, є такі вази, що, е, як кажуть, можна е, однією, другою, третьою, четвер... четвертою стороною. Ну, вони мені не циліндричні, а, а, а тому що я роблю тільки сокиркою. Як, як йде сокирка, так і оставляю. Грані, чуть-чуть підшліфовую. Ну, я зараз ще раз вертаюсь до отакої. Ну, це широка, як було таке, ну, десь поменше, ну, десь розміром таким е, дно роблю, а висота, висота, ну, по, висоту побільше, там двадцять-тридцять сантиметрів. Ну, оце отака ін, інтересна інформація зі шпальту, що роблять колонії грибка з деревиною. Час можна, як кажуть, зробити і самому шпальт. Я багато бачив інформації на Ютубі, як ставлять одним краєм колоду в тіньочки на землю, і воно за рік-два шпальтується само. А навіть даже в підвалі, де висока вологість, тримають. Ну, а в мене все, все, вся деревина природня зашпальтована. Ну, десь така інформація. Будуть питання, задавайте. Буду, по, як кажуть, по можливості відповідати. Дякую за просмотри.